Вітаю вас, мої дорогі, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог української компанії Лівеста, і я вам пропоную до вашої уваги це перегляд. У мене два замовлення в одному. За один раз вірю, що в мене все вийде швидко та інформаційно. Супер! Спекотні гарячі хіти називається. Це в нас зараз виробництво Україна, Лівеста, тонік для обличчя з муцином равлика триста мілілітрів сто шістдесят дев'ять гривень. Зазвичай двісті двадцять дев'ять гривень. Вже ось така пляшечка в новому дизайні. У мене було два таких, вже один я віддала. Дуже класно тонізує шкіру обличчя після умивання. Шкіра гладенька, ніжна, шовковиста і протонізована для підготовки під інший крок, далі під сироватку. Класно. І ціна сто шістдесят дев'ять гривень триста мілілітрів. Це дуже класний продукт. Рекомендую від душі, тому що це дійсно вже брали багато разів. Неодноразово, а багато разів. До нього йде ось такий гель сто сімдесят дев'ять гривень триста мілілітрів, зазвичай двісті двадцять дев'ять. Знову ж таки, з муцином равлика дуже зручно користуватися з дозатором. І потім гарно, класно бачите, коли скільки закінчується в нас продукту. Класний. Один натиск вистачає вимити шкіру обличчя, шию, дуже класно, піниться, е, приємний дуже аромат вдихаєте, поки ви вмиваєтеся. Дуже ніжна шкіра, нема стягнутості, нема сухості, тобто догляд для шкіри неймовірний. Це наш, наша Україна. Я ж кажу, зверніть, будь ласка, увагу, дуже круті ціни. Я дуже очікувала е, на круту акцію. І крута акція була, е, мені моя наставниця написала, крута акція була в тому питанні, що е, берете два однакових коди і вам буде знижка сорок відсотків. Я взяла, вже не знаю в якій комбінації, я взяла п'ять свої, я вже підписала, бо я ж кажу, тут, тут два замовлення, я вже цим користувалася. Я взяла п'ять кондиціонерів. Натуральні олії, це натуральна кокосова олія в цих кондиціонерах. Дівчата, це щось неймовірне. Який це крутий, класний аромат, то дуже багато цієї лінійки. В каталозі йде багато засобів саме цієї лінійки. На, на натуральній основі я позагинала сторінки, не, не, не дивуйтеся. Так, виготовлений на сто відсотків з рослинних активних речовин. Я вже брала неодноразово. Якщо ви мене дивитесь, ви знаєте, що я його полюбляю і мені дуже подобається ефект, результат і цілий літр. Аромат неймовірний, просто неймовірний. М'які речі, супер просто. Так, підтримує первинну пухнастість і приємну м'якість тканин, полегшує прасування, надовго лишає свіжий аромат щойно випраної білизни для білих та кольорових речей. Супер, просто супер. Його ціна була червона двісті сорок дев'ять гривень. Ось бачите, і я все рівно взяла по дуже крутій ціні. Мені він дуже-дуже сильно подобається. Я взяла п'ять пляшок.
Покажу всі. Це просто моє багатство. Дивіться, п'ять пляшок. Там є і для прибирання унітазу, і для прання. Дуже класне прання, там підходить і дітка, і діткам, і це. І ось така ця, що яку я почала. Щоб ви тільки знали, який тут неймовірний аромат. Я коли перу, аромат просто, він не удушливий такий, знаєте, не душить нічого, але просто тут такий фольговий запобіжник, но дуже класний аромат. Мені дуже подобається. Ось так, я ж кажу, супер. Так. Ще я взяла, вірніше, в мене замовили, сонечки. Це дуже круту річ. Дуже круту річ, в якому питанні. Це іде дієтична добавка ай к'ю Oil плюс омега три. тридцять капсул. Так. Хочу глянути. Це у нас повинно бути виробництво Польща. Да, виробництво Польща. І тут йде тридцять капсул, одна-дві капсули на день під час їжі. Коли ви їсте, ви п'єте одну-дві капсули на день під час їжі, сонечки. Ось так вони виглядають, дивіться. Ось так. В упаковці тридцять капсул. У мене замовлені тридцять, три упаковки, тому що ціна на них чотириста дев'ять гривень була. Вони зазвичай набагато дорожчі. Тут не пише компанія іншу ціну, як ото, знаєте, перекреслюють. Ні, тут немає для порівняння, але він набагато зазвичай дорожчий. І дивіться, регулює спочатку рибячий жир тисяча міліграм, вітамін Е п'ять міліграм, і тут в ньому тридцять капсул. Регулює функцію серця, захищає від серцево-судинних захворювань, стимулює мозкову, мозкову активність та посилює інтелектуальні здібності, підвищує концентрацію уваги і посидючість у школярів. Це те, що необхідно, да? Але потрібно проконсультуватися рівно з лікарем. Покращує стійкість організму до захворювань, поліпшує працездатність та зосередженість. Суперово те, що нам не вистачає. Виробництво Польща. І я ж кажу, одна-дві капсули на день. Тут ось повністю, я ж кажу, супер. Ось такі три упаковки в мене замовили. дев'яносто штук замовлення. Ще до того, що я взяла собі крутий, дуже крутий кондиціонер для, на основі олії, кокосової олії для прання. Да? Я взяла іще шикарний кисневий плямовивідник Тітіс п'ятсот грамів. Це теж Турція, але це не просто, тут в мене два коди, мінус знижка сорок відсотків. двісті дев'яносто дев'ять мінус сорок відсотків, бо я взяла два однакові коди. Така була дуже крута, крута була акція. Це дуже класний, завдяки вмісту активного кисню та дії перкарбонату натрію забезпечує ефективне видалення плям і потужне очищення забруднень. Я ним вже користувалась, мої знайомі вже користувалися. Тут зіпер-пакет такий дуже класний і дуже класно ним користуватися.
І ефект відмінний. Усуває потемняння від харчових плям та сірий наліт на білих речах, запобігаючи вицвітанню кольорового. Це супер, це просто реально супер. Ефективний для усунення плям від кіптяви на тюлевих шторах. Оце проблема, да, коли на кухні особливо, там ж не тільки, там ж таке воно прям як жир, такі жовті. Замочуємо і суперово чекаємо, накриваємося, укутуємо, воно собі постояло, і потім до пральної машини або вручну, як ви бажаєте, ви випира-, ну, переперете речі, тюлі, бачите? Так, уповільнює утворення накипу в пральній машинці. Це дуже класно. Уявляєте, вам не потрібен ще один засіб, до цього засобу вам не потрібен ще один засіб. Уявляєте собі? І не містить хлоровмісних відбуль-, відбілювачів. Це теж суперово. Бачите, ось тут п'ять пунктів. Ось так. Це супер, це прям плямовивідник сода, розумієте? Це стиральна, пральна сода називається. Супер, я ж кажу, я вже ним користувалась, мені дуже до вподоби, і я вирішила акцію взяти, мінус сорок відсотків, це дуже-дуже-дуже класно. Була дуже неймовірна пропозиція, вона ще є, до десятого числа ще діє цей каталог, до десятого лип-, серпня, на дуже класний, дивовижно, ефективний, відновлюючий гель-бальзам з кінським каштаном. Це наша Україна, виготовлений двадцять четвертого нуль сьомого двадцять п'ятого, свіж, свіжесенький. Е, ось таке гарне, дуже вже новий дизайн, гарне дуже оформлення, п'ятсот мілілітрів. Е, він дійсно знімає, е, набряки, знімає втому з ніг, поліпшує кровообіг в судинах, зміцнює капіляри, судини зміцнює і при м'язових болях дуже класно. І дійсно, коли крутять ноги, я рятуюсь ним постійно, я дійсно постійно рятуюсь, вени не печуть. Це чудовий просто. Зазвичай сто сімдесят дев'ять гривень, ціна була сто двадцять дев'ять за умови придбання будь-якого коду. У мене чотири штуки тільки, е, я так для себе взяла, щоб в мене він був по такій ціні, тому що це дуже, ну, гарна, реальна, крута ціна. Так, має протизапальну та охолоджуючу дію. Реально, ви коли наносите, е, відчуття таке холо-, холоду, прохолоди, таке прям, знаєте, особливо взимку, прям аж так трішечки, наче як неприємно. Але потім настільки настає дійсно розслаблююча дія, настільки настає комфорт, і ви можете засинати, вас не буде викручувати ноги, не будуть пекти вас вени. Головне наносити, на-, головне ним користуватися. Це дійсно чудодійна, чудо, чудодійний, е, бальзам гель для ніг з кінським каштаном, дійсно. Зменшує больові відчуття, викликані варикозом, зміцнює судини та знімає набряки, допомагає зменшити біль в області шиї, плечей та ніг. Екстракти арніки, листя червоного винограду і звіробою покращують циркуляцію крові в шкірі, заспокоюють і розслабляють тканини та м'язи. Шикарний, просто шикарний, дівчата. Супер, я просто рекомендую від душі.
У нас був вийшов е, в новому дизайні, ось такі вийшли красоти, що в тому місяці, в тому каталозі. Це у нас для вен і для суглобів. Ось такі гарні е, крем-бальзами, сімдесят п'ять мілілітрів Лівеста, це Україна. Це головне, що це все Україна. Але я не, були по дев'яносто дев'ять гривень вони в тому каталозі, я не змогла замовити. Нема на складі, нема в наявності, нема в наявності. І так мої люди не дочекалися. І я також, тому що в мене для вен взагалі закінчився, мене не, не було до сьогоднішнього дня. А коли вже, слава Богу, ціна його стала сто тридцять дев'ять гривень, він з'явився, слава Богу, в наявності. Але дієтичної добавки для вен шістдесят таблеток ще немає. Но я вірю, що вони будуть, тому що люди хочуть іще мати ефект зсередини, не тільки ззовні. Да, наносимо гель-бальзам, ось такий, так, тонус вен ось такий, а іще хочуть із середини. Тільки з'явиться, звісно, я буду купувати. І, до речі, на бальзам з паприкою теж була дуже крута ціна. Супер, ще є. І дивіться, <clears throat> так, що робить ось цей, дивіться, який гарний дизайн. Це наша Україна, сонечки, це щось неймовірне. Це просто екстракт медичної піявки, екстракт кінського каштана та рутин. Це ось такий, дивіться, шикарний, шикарний просто. Це прям, не знаю, мені так приємно, що такий гарний дизайн. До речі, з одинадцятого числа буде теж дев'яносто дев'ять, побачимо, чи буде в наявності. Можна буде робити запасники. Дуже зручно тут відкривати. Супер. Так, зменшує проникливість і крихкість капілярів. Це буде супер, це не буде оцієї такої венозної сітки. Пригнічує здатність крові згущуватися, покращує мікроциркуляцію в судинах, венопротекторна, венотонізуюча, спазмолітична та заспокійлива дія. Ось в такому маленькому, в такому маленькому ось кремі бальзамчику сімдесят п'ять мілілітрів. Дівчата, сто тридцять дев'ять гривень, таких цін не буває, ви в аптеці таку ціну не знайдете. Це наше українське виробництво. Рутин, екстракт медичної п'явки, екстракт кінського каштана, олія ялиці, олія м'яти, ментол. Ось так. У мене десять штук. Три я вже сьогодні віддала клієнтці. Сім в мене залишилось, тому що це необхідно. Просто необхідно. Супер. І ще у мене що? Я взяла для себе і для людей, моїх клієнтів. Це у нас іде е, крем-бальзам для суглобів Flex Control. Шикарний акулячий хрящ, глюкозамін, рутин, екстракт живокосту, олія ялиці, олія м'яти, ментол. Тобто всі компоненти ті, які організм наш переносить дуже чудово. Я взяла п'ять штук.
Я взяла п'ять штук. Дуже гарне, знову ж таки, дуже гарне оформлення. Він густий, він більш блакитний, більш такий до, до бускового кольору, чим передає камера. Я дуже задоволена тим, що він є, навіть по сто тридцять дев'ять гривень, тому що я не могла замовити. Не було на складі, це катастрофа. Я дуже довольна, що це є, і мої клієнти отримують таку красу, здоров'я і те, що не буде їх турбувати проблема. Де суглоби у вас, от мене палець, не було вже мене цього, мене палець почав ось збільшуватися, мене е, видно вже його така як шишка, да, от така цей, суглоби почали вже в мене е, трішечки не цей, ну, кістяшки такі, да, ставати. Е, я його наносю замість крему і масажую ось ці е, е, місця, прям масажую. Я дуже довольна, що я його вже отримала і буду це робити. Суглоби, е, ну, де тільки є суглоби, у нас коліна, кісточки на ногах, е, от в мене болять пальчики на ногах, да, я теж намащую, наносю, масажую, і воно дуже, дуже класно допомагає. Кістка на нозі е, не пройде, але болі такої не буде. Тому що кістка на нозі – це велика проблема взагалі медичного вже направлення йде. Ну, суперова, рекомендую від душі. Дасть Бог, з одинадцятого нуль восьмого буде по дев'яносто дев'ять по каталогу. З задоволенням замовлю для вас по дев'яносто дев'ять гривень. Ну, не жалкуйте для себе такого дієвого, класного е, нашого виробництва крем-бальзамів. І ще мене замовили, я ж кажу, тонус вен, е, дієтичну добавку, але на складі поки що немає. Дочекалася моя клієнтка, дуже довго не було помад, помад для губ, матових, рідка матова помада Лівеста п'ять з половиною мілілітрів. Умова була така, що якщо купуєте з цих двох сторінок, то буде ціна, ось червоний цінник, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Головне купити, головне, два коди. Дякую, Наталі купила дві помади свого улюбленого кольору нуль два. Реально крута помада, реально супер стійка. Стійкішої помади в мене ще ні одної фірми не було. Це настільки дійсно класна помада. Турція виготовлює її. Ось так виглядає упаковочка, нуль два відтінок. Дуже класний колір, такий нюдовий, натуральний, реально дуже класний. І вона дійсно не з'їдається. Якщо, звісно, ви їсте щось таке, що є там жировмісткі компоненти, то да, жир, звісно, тому що ми її знімаємо тільки двофазним засобом. І її зняти просто міцелярною водою неможливо. Гелем для вмивання зняти неможливо. Тільки можливо зняти двофазним засобом. Настільки вона стійка. Я можу вмитися різними гелями, все поробити, пінки, да, і в мене губи залишаються повністю е, нафарбовані. Так, як тільки нафарбувала. Це взагалі супер. Ось так. Крута, крута, реально крута. Далі мені запропонували е, в, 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 Запропонували мені, коли я оформлювала замовлення, дуже круті піни для душу по сто двадцять дев'ять гривень. Я думаю, вони в каталозі двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, саме оцих трьох не було в каталозі. Думаю, брать, не брать, брать, не брать, брать, не брать. Але потім все ж таки я вирішила, що я візьму. Це Талія Турція, дуже класні, тут п'ятсот мілілітрів сонечки. Строк придатності до е, лютого місяця двадцять восьмого року, тобто три цей веган, всі наші джі ем пі, ісо, е, Турція, дванадцять місяців з початку відкриття, як ви тільки відкрили, за рік її можна використати. Шикарні аромати, я вже всі їх спробувала, я не пожалкувала, що я е, взяла ось такі три пляшечки. Це такий прям, знаєте, такий... Е, бадьорий такий прям аромат, такий, як ото з морською сіллю наші, солоденький такий, солоденький, клас, вони такі перламутрові, не видно, мабуть, в камері, но дуже класні. Вони є в каталозі, там трішки інакші йдуть в каталозі, по двісті двадцять дев'ять гривень. А мені запропонувала компанія як презент по сто двадцять дев'ять. І я взяла, я їх можу використати як гель для душу, на подарунок, на презент, або просто користуватися як піна для ванни. Чудові, класні. Я весь час дивилася в каталогах, я весь час на них дивилась, думаю, ну, блін, двісті двадцять дев'ять гривень, дороговато. Далі, крутила, вертіла, пропонувала мені новинку слідуючого каталогу. Це шампунь і маска для волосся. Шампунь, я так дивилася, що наче така, як у нас раніше була. У нас раніше була ось така в каталогі з протеїнами шовку та кератином шампунь, протеїни пшениці, пивного хмелю, женьшеню, вівса та сої. Україна робить на натуральних компонентах. І, до речі, дата випуску двадцять п'яте нуль друге двадцять п'ятого року. Ось така триста тридцять мілілітрів така шампунь була раніше в каталозі. І ось такий класний, така була класна п'ятсот мілілітрів, до неї йшла маска. Шампунь ми тримаємо шість, п'ять-сім хвилин на волосі і змиваємо. Маску тримаємо двадцять-тридцять хвилин на волосі. Зараз, щоб я правильно, це моя собачка балується. Да, двадцять-тридцять хвилин. Рекомендується один-два рази на тиждень. Я подив-, думаю, ладно, в мене є на продажу, але я... І тут ось так вона, бачите, тут такий запобіжник, просто кришечка така спеціальна. Тут мені пропонують взяти е, новинки слідуючого каталогу. Та-дам! Бачу, наша Україна. Ви подивіться, перепрошую, помада впала. Ви подивіться, яка це краса, який це дизайн. Це просто щось неймовірне. Відновлюючий шампунь з протеїнами шовком та кератином. чотириста мілілітрів. Тут триста тридцять, тут чотириста. Ви подивіться, яка тут крута, класна. Ой, як воно тут? Зараз, бо я вам похвалю. А, тут, бачите, тут такий запобіжник, який треба зірвати. Його зриваєш і потім він буде вже відкриватися.
Пахне чудово, класно, прям класно. Тут ось такий, така полосочка, яку треба сильніше натиснути, вона зламується. О, все! І вже відкрився. І дуже зручно ним користуватися, дуже зручно закривати. Все, не, не потрібно це. Тут було простіше. Тут ось так відкрив собі і все, да? Ж кажу, тут триста тридцять, тут чотириста. Дизайни різні, дизайни різні. Але це дуже суперово, це наша Україна, я дуже довольна. І потім, та-дам! Дивіться, яка краса. Який дизайн, яке все, це маска. Але маски зробили менше. І так цікаво, що це випущено, виготовлено нуль другого нуль два, нуль сьомого, нуль другого двадцять п'ятого, а це двадцять першого сьомого двадцять п'ятого. Це в лютому зробили, це зробили ось зараз в, в липні зробили, да, в сьомому місяці. Але тут триста мілілітрів зробили. Дивіться, яка краса, яке оформлення. Це наша Україна, такі робить дизайни сучасні. І тут зафольговано, тобто все чистенько, все гарненько, без різного цього. І знову таки відновлююча маска для волосся з протеїнами шовку та кератина. триста мілілітрів. Суперова, дівчата. І саме цікаве, що не лякаємося, ціна на нього буде крута. На нього буде ціна, дівчата, в слідуючому каталозі, ось дивіться. Це каталог з одинадцятого серпня. І ось буде ціна, ось такий набір буде триста дев'яносто дев'ять гривень, дівчата. Це просто щось неймовірне. Неймовірне, це дуже класно. Тому, будь ласка, кому, кому хто бажає, підтримуємо українського виробника і користуємося класними, реально класними продуктами, тому що це наша, наша Україна. У нас взагалі, е, тако, що не глянеш, Україна, Україна, е, потім цей раз Україна, і оце у мене цей раз Україна. Підтримуємо нашого українського виробника. Дуже багато продукції нашого українського виробника. І ще в тому каталозі теж виходить кондиціонер нашого українського виробника. Я обов'язково його спробую і скажу вам своє бачення, що, як і куди. Щиро обіймаю вас. Дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною. Ви найкращі. І ось бачите, які класні, класні, класні новинки. Дуже тішать, що ми все ж таки навіть під час війни ми розвиваємося, ми прогресуємо, ми молодці, ми українці. Будьте здорові, всього найкращого, до самої швидкої нової зустрічі!